Рубіжне – це не Донбас. Воно не входить в Донбас, тому що Донбас – це конкретна територія частково Донецької і Луганської області. Рубіжне не входить в Донбас. Більше того, воно суттєво відрізняється як природно, так і ментально. Воно більше все ж таки відноситься до, мабуть, по культурі, по кому, до Слобожанщини. Тому що, ну, простий приклад, у нас абсолютно у всіх селах, і навіть мої там бабушка, бабусі всі мої розмовляли українською мовою завжди. Хоча в місті в Рубіжному української мови, звісно, майже не було, але в селах всі розмовляли українською мовою, що дуже рідко можна було зустріти безпосередньо на Донбасі. Тому це, скоріш за все, все ж таки більше Слобожанщина. Проте Рубіжне – це абсолютно радянське таке затягнуте сіре місто, таке саме депресивне, як і всі інші східноукраїнські оці радянські міста. Сіре, депресивне, нічого там взагалі не спонукає насправді до історичних пошуків і патріотизму, але якісь такі, можливо, випадкові речі, можливо, не випадкові речі, все ж таки нас до цього підштовхнув.